Суперсереда у Сільпо. Тільки 14 травня.
Четвер, Стамбул, переговори. Зеленський закликав Путіна приїхати особисто. Що відповіли у Кремлі? Нардеп заявив, що депутати не повинні служити, бо настане хаос. Напоїв олією та розбив яйце на голові. Чоловік у Києві познущався із дівчини під час соціального експерименту. На фронті пекло. Росіяни кинули президентський полк ФСБ на штурм Часового Яру. Шпигунський скандал розгоряється. В Угорщині жорстоко затримали українського дипломата. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Справжнє дно. У соцмережах з'явилося відео зі Славути. Там о 9 годині ранку, під час хвилини мовчання на базарі, хлопчик із табличкою в руках закликав згадати про тих, хто віддав своє життя на війні. Утім, чоловік, який у той момент їхав повз на велосипеді, штовхнув дитину і продовжив їхати, так і не зупинившись. Сподіваюся, цього велосипедиста упізнають і зроблять відомим. Ну а далі наша традиційна рубрика ТЦК. Навіть не так, розбірки із ТЦК. Цього разу історія з Харкова. У мережі з'явилося відео, на якому видно, як співробітник ТЦК вдарив чоловіка по животу, поки інший перевіряв його документи. Дивіться самі.
Ударил.
Дописувачі стверджують, що чоловік, якого били, колишній військовий. При цьому у харківському ТЦК стверджують, що він спровокував військкома і тому той його вдарив.
Конфлікт виник унаслідок провокаційних дій з боку громадянина. Водночас керівництво та особовий склад Харківського обласного ТЦК та СП засуджують поведінку військовослужбовця, який допустив участь у суперечці, що переросла у фізичне протистояння.
Ну, ми так і подумали. А це вже історія із Запоріжжя. У соцмережах вірусяться кадри, як жінки під крики «Чому ви не воюєте?» відбили хлопця у поліції. Він спокійно утік. У мережі з'явилося ще одне цікаве відео. Військовий на блокпосту у Карпатах розповідає на камеру, чи справді ТЦК не мобілізують людей, які приїхали відпочити у Буковелі.
Так, катаються, ну але люди мусять розуміти, що зазвичай там відпочивають ті, хто мають якісь документи. Бронь, відстрочка, звільнені військовослужбовці, там, не знаю, депутати.
Але я так чула, випадків мобілізації безпосередньо на Буковелі не було.
Ні, ну були випадки, так, там все одно знаходяться.
Тобто знаходились там люди, які...
Ну, але зазвичай вони самі провокують, самі нариваються.
І на продовження теми. Аби вирішити проблему із мобілізацією, слід закрити TikTok і Telegram. Про це заявив голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Слухайте самі.
Мобілізація відбувається. Поки ми не закриємо TikTok, поки ми не закриємо Telegram, поки ми не почнемо щось робити з відверто проросійськими блогерами і іншими псевдолідерами думок, на жаль, буде важко.
А ви погоджуєтеся, що закриття TikTok і Телеграму і справді вирішить проблему із мобілізацією? Справжні крінжі, лише вслухайтеся, якщо депутати підуть на фронт, то настане політичний хаос. Про це заявив народний депутат Михайло Цимбалюк. Слухаємо.
Я теж за те, як і більшість народу, що всі пішли служити. Але є один нюанс, що, виявляється, цього найбільше хотіла Росія, яка запускала ці тези. Знаєте чому? Бо конституційний орган, Верховна Рада, сьогодні щотижня ми приймаємо мінімум 10-15 законів. Тобто, якщо би всіх депутатів відправили на фронт, я би, вибачте, справді теж так хотів, то наші вороги і партнери б казали, що в державі Україна наступив політичний хаос, тому що нема основного законодавчого органу. Так що це колапс. Через це це неприпустимі речі.
А ви як думаєте, чи мають служити народні обранці? І у яких військах? Накидуйте свої версії у коментарях. Справжній треш у Києві під час соціального експерименту «Роби зі мною все, що хочеш», так він називається. Чоловік почав знущатися із дівчини. Він змусив її пити олію, а потім розбив об її голову яйця. Дивіться. Перехожі почали критикувати чоловіка і жбурляти яйця йому у відповідь, але і це ще не все. Майже одразу чоловік дістав із кишені посвідчення учасника бойових дій. Повний сюр.
Давайте рядышком здесь сразу. Давай.
Це не вперше проводиться подібний експеримент. Звичайно, що ключова мета – показати, на що насправді здатні люди, якщо їх не обмежувати. До слова, цей учасник бойових дій таки вибачився перед дівчиною. Але у мене питання до всіх тих, хто замість доброго вчинку ладен розбити на голові яйце, дати випити олії чи вилити на голову колу і обсипати оце все борошном. У вас все нормально? Може, до психолога?
Невже переговорам України та Росії у Туреччині бути? 10 травня Володимир Зеленський спільно із лідерами Європи озвучив Путіну ультиматум. Або Росія погоджується на всеосяжне і безумовне припинення вогню із понеділка, або на неї чекає новий пакет санкцій від Європи та США.
Припинення вогню має бути всеосяжним в повітрі, на морі та на суші. Припинення вогню має тривати 30 днів.
Після цього російський диктатор зробив заяву, у якій ухилився від прямої відповіді на те, чи згодна Росія на перемир'я, але запропонував почати прямі переговори про мир з Україною у Туреччині і призначив зустріч у Стамбулі вже на цей четвер.
Сейчас идут боевые действия, война. А мы предлагаем возобновить переговоры, прерванные не нами. Те, кто действительно хочет мира, не может это не поддержать.
Дональд Трамп відреагував на це у соцмережах і заявив, що Україна повинна негайно погодитися на переговори із Росією у Туреччині.
Президент Росії Путін не хоче угоди про перемир'я з Україною, але натомість хоче зустрітися в четвер у Туреччині, щоб вести перемовини про можливе завершення кровопролиття. Україна має погодитись на це негайно. Щонайменше вони зможуть з'ясувати, можлива угода чи ні. А якщо ні, то європейські лідери США будуть розуміти, яка ситуація, і зможуть діяти відповідно.
Зеленський повідомив у відповідь, що він прибуде до Туреччини у четвер і сподівається, що Путін теж приїде на переговори.
Я буду в цей четвер, 15 травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Четвер. Туреччина.
The Guardian пише, що Зеленський перехопив у Путіна ініціативу і тепер чинить на нього тиск. При цьому видання стверджує, що тон Путіна під час його виступу був явно ретельно виверений, аби відкинути вимоги Європи, але також створити видимість конструктивної позиції Москви в очах адміністрації Трампа, яка донедавна була набагато м'якшою по відношенню до Москви, ніж до Києва. При цьому Путін подякував новій адміністрації США за її зусилля щодо врегулювання конфлікту.
Відповідь Трампа передбачає, що тактика, можливо, увінчалася успіхом, завдавши значного удару по єдності Заходу. Однак його пост у Truth Social також натякнув на розчарування, яке він, як повідомляється, висловлював останніми днями приватно з приводу жорстких вимог Москви у війні в Україні.
При цьому The Times пише, що Путін на переговорах вимагатиме капітуляції України, а не чесної угоди про мир. Йдеться про вимоги Росії змінити українську владу, юридично відмовитися від вступу до НАТО та поступитися територіями. Тобто вимагає здати їй Крим і ще 4 області, включно із великими містами – Херсон, Запоріжжя, які росіяни навіть не контролюють. На додачу, на тлі рішучої налаштованості європейських союзників гарантувати дотримання перемир'я в Україні за допомогою введення на її територію військового контингенту, у Кремлі зробили нову заяву. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков в інтерв'ю заявив, що Росія проти.
Ввод миротворцев на исторические территории России грозит Третьей мировой войной. Что касается обсуждения размещения так называемых воинских контингентов на территории Украины, да, это абсолютно неприемлемо для нас. Это несет в себе критическую опасность для всей европейской мировой безопасности.
Хоче приєднатися до мирних переговорів між Україною та Росією і Європа. Утім, спочатку, кажуть, потрібно досягти припинення вогню. Про це заявив голова Міністерства закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро.
Européen a franchi des étapes significatives et que, pas à pas, nous nous préparons à ce que, le moment venu, quand les discussions s'ouvriront, eh bien, nous puissions proposer, si je puis dire, des solutions crédibles.
Одностайний заклик європейців та українців за підтримки американців до безумовного 30-денного припинення вогню, що починається з понеділка, спонукав Путіна до кроку в правильному напрямку. Це добре, і ми готові, починаючи з наступного четверга, почати переговори, що ведуть до встановлення міцного миру в Україні.
Le premier niveau de cette sécurité apportée à l'Ukraine, c'est le soutien à son armée. Aujourd'hui, l'armée ukrainienne est quasiment la première armée du continent européen.
Востаннє ми робили це у Стамбулі у 2022 році.
Il faudra la renforcer.
Це призвело до провалу, і це не завадило Путіну вчинити різанину в Бучі, яка жахнула всю планету.
Oui, la former, équiper, etc. Et puis ensuite, il y aura sans doute en deuxième rideau des capacités militaires qui viendront envoyer un signe,
Тому так, мирним переговорам, але спочатку припинення вогню.
Утім, якщо припинення вогню не буде, буде посилення тиску на Путіна.
faciliter le contournement des sanctions par la Russie, qu'elle cesse de fournir à la Russie ces fameux biens à double usage qui permettent à la Russie en quelque sorte de les détourner, de les dévoyer pour en faire des armes.
Ми маємо можливість запровадити масштабні санкції, які матимуть руйнівний вплив на російську економіку. Санкції, запроваджені європейцями проти російської економіки протягом останніх 3 років, уже коштували Путіну 400 мільярдів євро або 3 років військового бюджету.
Et nous souhaitons qu'elle cesse de soutenir implicitement la guerre d'agression russe.
Нещодавно стало відомо, що до Туреччини їде і держсекретар США Марко Рубіо. Про це йдеться у заяві Державного департаменту США.
Держсекретар Рубіо з 14 по 16 травня вирушить до Анталії, Туреччина, для участі в неформальній зустрічі міністрів закордонних справ НАТО.
Ну і найцікавіше, до тиску на Путіна підключився навіть Пекін. Спікер Міністерства закордонних справ Китаю заявив, що вони підтримують запропоноване Україною, Європою і США 30-денне перемир'я. Тепер хід за Кремлем. Ну що, ваші ставки? Поїде Путін до Туреччини чи злякається? І як думаєте, чим закінчаться ці перемовини? Пишіть свої думки у коментарях. Цікаво почитати. Переговори переговорами, а фронт рухається. Маємо невтішні новини із Донецької області. Аналітики повідомляють, що росіяни просунулися біля населених пунктів Срібне і Водяне Друге. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Там за добу українським оборонцям вдалося зупинити 70 штурмових і наступальних дій агресора.
Але тиснути ворог планує ще більше і обмежуватися одним напрямком не буде. Хоча, звісно, очевидно, головна мета – захоплення усієї Донецької області. І для цього, за словами речника 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Івана Петричака, окупанти залучають до штурму елітні війська, президентський полк ФСБ. Ціль атаки – Часів Яр. І знову ж таки, не Донеччиною єдиною. Бо, як каже заступник керівника Офісу президента, екс-командир 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Павло Паліса, прагне ворог ще й створити буферну зону на Харківщині і Сумщині.
Я думаю, противник буде зосереджувати основні зусилля у найближчій перспективі на вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, на створення буферної зони, як вони її називають, на території України вздовж кордону у Харківській і Сумській області. Також із високою ймовірністю будуть намагатися пробити оборону на Запорізькому напрямку.
Але говорить Паліса і про спроби форсування Дніпра на Херсонщині. Про підготовку до цього ми розповідали минулого тижня.
Ворог розпочинає підготовку до десантної операції, і вже кілька сотень кораблів помічено, ну, мова йшла про 300. Також ми бачимо, що були спроби висадки десанта на невеличкі острови, які наразі під контролем Сил оборони України.
На жаль, на цьому погані новини не закінчуються. Ми неодноразово розповідали вам про те, як розвивається наш оборонпром у напрямку безпілотних систем, зокрема. Але Росія на місці теж не стоїть. Як пише Financial Times, Росія стирає перевагу України у дронах.
Хоча Україна, як і раніше, має перевагу над Росією в інноваціях. В плані виробництва Москва виявилася ефективнішою. Про це попередив засновник і генеральний директор одного з найбільших виробників безпілотників в Україні ТЕФ-дрони Олександр Яковенко, передає Financial Times. Росія діє крок за кроком. І якщо все триватиме в тому ж дусі, ще 2 роки ми не зможемо продовжувати оборону, заявив він. За його словами, 2 роки тому українці були на 2 кроки попереду росіян. Тепер же лише на крок.
Але є і хороші новини. Осінт-канали пишуть, що у російському Рильську прилетіло пункт дислокації 40-ї окремої бригади морської піхоти Російської Федерації. Як пишуть російські телеграм-канали, удар було нанесено із «Хаймарс». Лайк нашим захисникам за влучність. 9 травня СБУ заявляє, що вперше в історії викрила агентурну мережу військової розвідки Угорщини, яка здійснювала шпигунську діяльність на шкоду Україні. А вже за кілька днів у центрі Будапешту жорстко затримують колишнього українського дипломата за звинуваченнями у шпигунстві.
Далі обурливі заяви, взаємні звинувачення і обіцянки не зупиняти викриття. Деталі цього шпигунського скандалу між Україною і Угорщиною розкаже Вероніка Вєремєєва.
Вперше в історії України з таким гучним заголовком СБУ звітує про затримання і викриття агентурної мережі воєнної розвідки Угорщини, яка шпигувала проти України.
Завданням цього осередку був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області, пошук вразливих місць у наземній і повітряній обороні регіону, а також вивчення суспільно-політичних поглядів місцевих жителів. Зокрема, сценаріїв їхньої поведінки, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська.
В результаті Служба Божа затримала на Закарпатті двох агентів із мережі угорських спецслужб. Їхнім куратором був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини. Один із його агентів став колишній український військовослужбовець, якого завербували ще у 2021 році.
Зустрівся з громадянином угорської розвідки і був ним завербований за грошову винагороду, передавав дані у військовій сфері.
А от, так би мовити, активація цього агента відбулась лише у 2024 році. Агент отримав своє перше завдання.
Яка буде реакція військових і цивільного населення Закарпаття, якщо в область війде миротворчий контингент, зокрема угорські військові? Яке військове спорядження та озброєння можна придбати на чорному ринку Закарпаття? Яка ситуація із міграцією угорського населення в регіоні? Які військові сили розташовані на Закарпатті, чи багато транспорту і бойових машин? Наскільки укомплектовані правоохоронні органи і яка їхня чисельність тощо?
Після цього агент особисто розвідував розміщення сил оборони та координати зенітно-ракетних комплексів С-300 у регіоні. Ще одна затримана, за даними СБУ, теж колишня військовослужбовиця Сил безпеки і оборони України, яка звільнилась з підрозділу тільки у 25-му році. Обом оголосили про підозру за статтею «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», і загрожує їм довічне ув'язнення. Зрозуміло, що така гучна справа викликає шалений резонанс, враховуючи особливу прихильність до Кремля угорських політиків, таких як прем'єр уряду Віктор Орбан і міністр закордонних справ Петро Сіярто. Крім того, що Угорщина не підтримує загальну позицію ЄС щодо України, так ще й на регулярній основі виступає проти вступу нашої країни в Європейський Союз. Але давайте повернемось до викриття СБУ. Словом, історію цю, звісно, прокоментували в Угорщині, саме той Сіярто. Але послухайте, як саме він це зробив.
Будапешт наразі не отримував від України офіційних повідомлень про викриття агентів угорської воєнної розвідки, які шпигували у Закарпатській області. В Україні часто використовується антиугорська пропаганда, яка в багатьох випадках не має під собою жодних підстав. Якщо Міністерство закордонних справ Угорщини отримає якісь деталі чи офіційну інформацію, то зможе з нею розібратися.
Але найцікавіше трапилось пізніше. Просто подивіться на ці кадри. Прямо у центрі Будапешта 9 травня угорські силовики жорстко затримали громадянина України, який раніше працював дипломатом. Звинувачать його у шпигунстві. Згодом його і ще одного дипломата просто таки видворили з Угорщини.
Остання кампанія проти угорців має ту ж саму мету, що й попередні. Ми, угорці, хочемо миру. Ми кажемо ні війні. Ми ніколи не постачали зброю Україні і не будемо цього робити. Ми не дозволяли і не дозволимо втягнути нас у цю війну.
Деталями щодо того, ким саме був один із вищезгаданих дипломатів, поділився журналіст Віталій Глагола.
Затриманий у Будапешті, виявився колишнім першим секретарем посольства України Сергієм Олександровим. Наразі він не є чинним дипломатом, а перебуває в Угорщині як цивільна особа. Як вдалося встановити, Олександров є власником двох ресторанів в Будапешті.
На затримання українця відреагував речник МЗС України Георгій Тихий. Ця реакція заслуговує особливої уваги.
Щодо затримання громадянина України в центрі Будапешта. Коли закінчуються докази, починається полювання на відьом. Угорській владі давно пора покласти край безглуздій антиукраїнській істерії.
Тобто нічим іншим, як банальною провокацією і намаганням тиснути на Україну, цей вчинок не назвеш. Бо так от публічно, пафосно, з усіма, так би мовити, спецефектами пройшло затримання простого, так ще й колишнього дипломата. Простіше кажучи, там незадоволені, що їх викрили. Ну а далі черговий крок угорської сторони. Країна скасувала переговори з Україною щодо нацменшин, які були заплановані на 12 травня. І цей вчинок теж доволі показовий. Тож це, безумовно, нове загострення в угорсько-українських відносинах. Втім, більшість експертів сходяться на двох пунктах. По-перше, це очікувано, враховуючи угорські зв'язки з Росією, але по-друге, що важливіше, глобально для України нічого не змінюється. Угорщина завжди вставляла палки в колеса на шляху в європейське майбутнє України. Гарна новина в тому, що Україна почала боротьбу з угорською агентурою на Закарпатті, бо безпека всередині країни, як показує досвід, важливіша за зовнішні демарші окремих представників ЄС. Ви як думаєте, навіщо Угорщині шпигувати за військовими об'єктами на Закарпатті? Коментуйте, цікаво почитати.
Ми неодноразово обговорювали, чи можливо повернути ядерний статус Україні. Зійшлися на тому, що можливо все, аби було бажання, а ще гроші, дуже багато грошей. Бо ядерка, попри наявність ресурсу, потужностей і знань, справа нереально дорога. А ну і додайте ще міжнародні закони, які на ядерному майбутньому України ставлять хрест. Поки що. До чого це я? На тлі активного обговорення повернення ядерної зброї Україні експерти вирішили оцінити шанси інших країн на ядерку. Як каже президент Центру глобалістики «Стратегія 21» Михайло Гончар, реальні шанси на створення ядерної зброї мають технологічно розвинені і багаті країни. Таких небагато, але вони є.
Для технологічно розвинутих країн, таких, скажімо, як Південна Корея, Туреччина, Японія, це не є проблемою. Або для тих, що мають грубі гроші і можуть купити технології, приміром, Саудівська Аравія, ОАЕ.
Причому згадані країни до ядерного статусу дійти можуть вже найближчими роками, максимум десятиліття. Тому у мене логічне питання. Як думаєте, збільшення ядерних держав – це добре чи погано? Пишіть у коментарях. Український ресторатор Євген Клопотенко розсекретив, які страви подавали у поїзді Стармеру, Макрону, Туску і Мерцу, коли ті прямували до столиці.
Еммануель Макрон, один борщ, одна качана каша, Стармер, сирники, Туск, галушки і Мерц, львівський сирник.
На додачу у соцмережах кухар Клопотенко презентував меню, яке він розробив для іноземних високопосадовців, що приїжджають до Києва потягами Укрзалізниці. Тож у меню для гостей: сирники із лекваром, пиріжки із яблуками та вишнями, качана каша, львівський сирник. А ще борщ із печі, галушки, палюшки, голубці та буковинська начинка. На додачу є ціла винна карта: піно-нуар, каберне совіньйон, алі берне та інші. Непогано, як на мене. А як вам таке меню від шефа? Поки американська військова допомога на паузі, наші європейські партнери допомагають не лише бити росіян, а й обманювати їх. Як пише видання «Таймс», Британія, крім реального озброєння, передає Україні ще і складені муляжі, які виглядають як системи протиповітряної оборони і танки. Так бутафорія дуже добре відволікає увагу росіян і змушує їх витрачати дороговартісні снаряди на те, чого насправді немає.
Якщо Велика Британія поставить Україні 5 машин, то разом із ними буде відправлено до 30 муляжів, які виглядають як справжні навіть із відстані 25 метрів.
Ну що тут сказати? Розумно. А от у Кремлі бутафорні танки використовують на парадах, щоб показати, які вони класні та сильні. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал, аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимося!